Старт.
Компанія OpenAI отримала двісті мільйонів доларів. Знаєте від кого? Знаєте від кого? Знаєте від кого? Від Department of Defense U S A. Так, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки заключило з компанією OpenAI контракт на двісті мільйонів доларів. За цим контрактом OpenAI буде розробляти специфічні моделі, які будуть використані в обороні держави. В основному оборона проти кібератак. І з однієї сторони, ми всі це очікували, бо всі читали книжки про е, всякі антиутопії. Та компанія, яка розробляє, напевно, один з найкрутіших штучних інтелектів, отримує фінансування від департаменту, який захищає країну, або, ну, по суті, армії. Що може піти не так? Але, ну, в принципі, ця штука очікувана, і тут нема чому дивуватися. Але насправді найцікавіше це те, як інші компанії на це зреагували. Ну, навіть не те, що інші, а всі ей ай-компанії на це зреагували. Вони почали змінювати свій культурний документ, в якому вони казали, що ні в якому разі ей ай не буде використаний для шкоди людству. Ніколи штучний інтелект, який ми створимо, не буде нічого поганого робити шкіряним мішкам. Але тут вони почали змінювати свою місію, візію, оці оці от речі, якими вони е, хвастались один перед одним, для того, щоб забезпечити безпеку держави. Ну і якби тренд такий глобальний, всі мілітаризуються. І навіть ей ай-компанії, які хотіли рухати людство вперед, сказали, ну іноді можна і не тільки рухати людство вперед, іноді можна і армії допомагати, а можливо навіть робити погано шкіряним мішкам.
Суб'єктивні Суб'єктивні новини.
Новини цирку. Холдинг президента Сполучених Штатів Америки. От я не знаю, я кожен раз, коли розказую про бізнеси Дональда Трампа, який їх розвиває, будучи навіть президентом, я не розумію, які можуть бути претензії до того, що один з українських президентів колись там мав, я не знаю, заводи по виготовленню кондитерських ізделій. Коротше, Дональд Трамп розвиває свої бізнеси. Минулого разу ми вам розказували, що він закуповує на величезні суми біткоїни. Зараз він створює свою компанію мобільного зв'язка, яка називається Trump Mobile. І ви зможете купити Trump Phone. Та, я не шуткую, воно все називається Трамп щось там, Трамп щось там. Телефон, який виглядає, чесно, якби якийсь олігарх створював телефон, він б, напевно, його таким і створив. Ну, коротше, він виглядає оце от дорого, багато і коштує п'ятсот доларів. За чотириста дев'яносто дев'ять доларів ви можете собі отримати телефон Trump One. Продається він під тим, щоб показати, що це буде перший телефон, який Повністю створений в Сполучених Штатах Америки. Ну, якби Дональд Трамп це вимагає від компанії Apple. Apple каже: "Ти чому, бать, с ума сошов? Ніхіра таке не, не получиться, якщо получиться, це буде дуже-дуже дорого коштувати, бо в нас немає мощностей". І ось Trump Phone. Дональд Трамп хоче показати, що можна створити телефон, і він буде невеликої ціни, але є одне але. Тут провели аналіз, і вийшло, що більшість запчастин, які будуть використані в створенні цього телефону, знаєте, звідки йдуть?
China. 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 China.
Правильно, з Китаю. А можливо, це і вообще буде white label деяких телефонів Note. Та, телефони будуть робитися в Китаї, передаватися в Штати, краситись золотою краскою, продаватись як Тайван. І це таке ядрене лицемірство. Ну, Дональд Трамп, напевно, найлицемірніший президент за моє життя. Але виглядає так, що це буде зібраний в Китаї телефон, проти якого, на секундочку, Дональд Трамп, там всякі санкції, оця от тарифна війна, оцей от весь звіздець, всі компанії поставлені раком і так далі. Але Дональду Трампу телефони так закупати можна. При цьому, якщо ви закупаєте телефон Trump One, ви можете отримати доступ до його мобільного оператора Trump Mobile. Так, що Трамп? Трамп, Трамп. І коштувати це буде сорок п'ять доларів сорок сім центів. А знаєте, чому така дивна ціна? Тому що Дональд Трамп був сорок п'ятим і сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, коротше, Дональд Трамп і його Трамп-компанія. Я взагалі не розумію, чому досі не перейменували Сполучені Штати Америки в Сполучені Штати Трампа або Трамп, Трамп, Трамп. Давайте трохи з дивного. Коротше, от ви знаєте, в нас є там Антарктика. Десь там Антарктида, десь Антарктика. Все, що я знаю, що в одному місці живуть пінгвіни, в іншому місці живуть е, білі ведмеді. Так ось, але фішка ж в чому? Є такі ребята вчені, які насправді ще стараються рухати людство вперед. І от ці вчені, вони запускають такі спеціальні шарики. Якщо ви колись цікавились, яким чином ми взнаємо про погоду, так це з багатьох місць кожен день виходить людина, яка запускає величезний шарик, надутий гелієм, з датчиками для того, щоб там вітри подивитись, ну оце оцю штуку.
Повинен був піти дощ. Казали, що ймовірність сто відсотків, і взагалі не було дощу.
Вони не дуже впоралися, метеорологи, вчора ввечері, але було прекрасно.
Ще вони дуже часто залітають от туди. І вони, вчені теж люди такі, якщо вже залетіли туди, давайте щось інше ловити. І зазвичай вони ловлять всякі частинки, які називаються нейтрино. Нейтрино – це якась там ще одна частинка, яка рухається майже зі швидкістю а, світла, але не зі швидкістю світла, але трошки інше, ніж світло. Коротше, вони їх збирають, отримують якусь інформацію, кажуть, що е, з цього можна отримати інформацію про космос, можливо, навіть краще, ніж те, що нам дають телескопи. Знову ж таки, ви знаєте, що в мене прям в науці дуже великі досягнення, і я такий собі експерт, тому розказую на хлопську мову. Але сталося, що не очікували. Коротше, почали отримати нові сигнали, радіосигнали, які рухаються під кутом тридцять градусів і щось ні на що не схожі. Ну, тому що якщо це тридцять градусів, вони мають іти з кори нашої планети, це не може бути нейтрино, Це не може бути ще якась штука, а знаєш, що вони мають, якщо там є що-то, воно має пройти величезну кількість відстані від середини нашої планети до тих датчиків, і що то таке, вообще не зрозуміло. Вчені сидять, не можуть зрозуміти. Не можуть зрозуміти дві штуки. А, звідки та фігня приходить, б, що то таке. Бо по всім характеристикам ніде не співпадає. Звичайно, звичайно, воно може бути, що відкриють якісь нові радіоможливості криги, все може бути, але насправді зараз нічого не знають. Оце воно, знаєте, ми дивимося в космос, стараємось зрозуміти, що відбувається, ми дивимося в очі своїх коханих людей, хочемо зрозуміти, що відбувається, а ми в той час навіть не знаємо, що відбувається всередині нашої планети. Ще трошки новин. В Amazon новий сі і о. Та, ви знали, що в Amazon вже давно не сі і о Джеф Безос, а інший чувак. Про нього взагалі мало говорять, але звати його Енді Джессі, і він сі і о компанії Amazon. Ну, якось Безос був попублічніший. Напевно, Енді Джессі ще не розкачався і не почав виглядати як оцей от стандартний мільярдер, полисівший в окулярах. Але бо з ним, Енді Джессі вийшов і сказав, будемо звільняти шкіряних мішків. Та, будемо звільняти шкіряних мішків, яких можна замінити на ей ай. Ну, якби практика зараз досить популярна. Про це говорять багато сі і о-шників. Але от компанія Amazon, вона в цілому звільняє велику кількість людей. І вони хочуть використовувати генеративний штучний інтелект для того, щоб замінити людей. І це буде customer support. Я думаю, що це задіне інженерів, які думали, що вони недоторкані, і, можливо, всяких ребят, які працюють з контентом. Тому штучний інтелект, він всюди, генеративний штучний інтелект, от це от все. Компанія Amazon вообще дуже любить робити великі лейофи, не так, як компанія Meta, що, що дивно, до речі. Але якщо у вас є невеличка чорна книжечка, в яку ви записуєте сі і о, які кажуть, всіх позвільнять, бо ей ай прийде, можете Енді Джессі запихувати туди, бо він хоче робити те ж саме. Пам'ятаєте, я в минулому випуску вам показав новину, яка про там Apple зробили дослідження, яке називається Illusion of Thinking. Тут їм вийшла відповідь, вийшла відповідь від ще одного вченого, яка написана разом з Claude Opus, це генеративний штучний інтелект. І вона називається Illusion of Illusion of Thinking. Реально, воно просто там розказує, що насправді висновки, які зроблені вченими від компанії Apple, невірні, тому що River Crossing – це дуже велика кількість варіацій, дуже велика кількість цього всього. І, по суті, виглядає так, що штучний інтелект розумів, що він не зможе дати відповідь в межах контекстного вікна, яке в них є, і здавався, казав, да Бог з ним, що відстаньте від мене, і, коротше, все правильно робив. По тій науковій роботі, яку написано, знову ж таки, шкіряним мішком і штучним інтелектом, сказано, що я все правильно робив, ну, бо задачки треба робити такі, які взагалі можна вирішити в якийсь заданий проміжок часу, а Apple що-то, що-то, коротше, не праві. І мені дуже подобається, як вчені один з одним сваряться. Було б дуже класно, якби ми замість війн брали вчених і сказали: вчені, давайте дослідженнями міряйтесь, і це було б офігенно, тому що це і людство б рухало вперед, і люди би перестали вмирати, і за цим дуже забавно е, спостерігати, особливо, якщо ти хоч трошечки стараєшся зрозуміти, про що вони говорять. Але Мені оце нравиться. Зараз у нас якийсь такий марафон, як показати, що штучний інтелект не такий розумний. І люди в цьому преуспівають. Коротше, от ви ж знаєте, да, chat G P T можна через всякі емулятори заставити грати в шахи. Так, і от chat G P T заставили грати в шахи з дуже давньою приставкою Atari. Atari по мощностям в порівнянні з тим, на чому гуляє chat G P T, це ніби мурав'ї проти протосів. Ну там прям величезна, величезна, величезна різниця. Але ви знаєте, що відбувається з chat G P T? Приставка Atari дрючить chat G P T во всі щелі. chat G P T здається і не може виграти шахмати в тої невеличкої приставки. Хоча люди зазвичай виграють. І коли почали розбиратися, а чого то так, чому chat G P T починає плутати фігури, чому chat G P T починає плутати, де фігури стояли і так далі, chat G P T каже: блін, ну ви графіку бачили? Ваще графіка говно, я не розумію. Ну бо через ці емулятори він дивиться на зображення, а не приймає там розположення фігур через якісь координати. І chat G P T насварився, каже, дуже погана графіка на тих старих приставках, і я взагалі не роздупляю, де тут ладья, де тут кінь, де тут король, королева, от, от ці всі фігури. Ну і що зробили? Взяли цю гру і покращили там графіку, щоб chat G P T це все починав розуміти. Але ні, не змогла. А в будь-якому випадку, через дев'яносто хвилин навіть з покращеною графікою chat G P T здався і сказав, не може грати в ті шахи і взагалі я не буду зі вами стариками тусити. Він мав на увазі Atari. Зараз, ясно, це цікаво, і будуть розбиратися, чому стара-стара, супер-стара приставка дрючить найкрутіший штучний інтелект в гру в шахи, де, в принципі, chat G P T, коли грає зі звичайними людьми, він виграє. Люди, які грають з Atari, також виграють, а от Atari виграє в chat G P T. Коротше, пішли розбиратися.
Суб'єктивні новини.
Дивись. Я для тебе надів нову сорочку. А знаєш для чого? Для того, щоб ти поставив лайк, тому що твій лайк неймовірно важливий. Твій комент неймовірно важливий. Це допомагає клятому штучному інтелекту YouTube ранжувати наше відео трошечки вище і показувати його більшій кількості людей. А що ще може зробити ютубера щасливим? Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ян Кум, коли створював WhatsApp, він сказав, що в WhatsApp ніколи не буде реклами, а потім його купила компанія Meta, а потім Ян Кум навіть звідти пішов. Ну, коротше, от в WhatsApp скоро з'явиться реклама. Я не знаю, чи ви користуєтесь WhatsApp, чи не користуєтесь. Я його дуже рідко використовую, тому що ну, якось коло мого спілкування не в WhatsApp. Але скоро в, в апдейтах будуть вставляти рекламу. І, звичайно, це визвало велику, ну, велику, як завжди, взрив сраки в ком'юніті. Бо ж вроді обіцяли, що буде меседжинг, і вроді обіцяли, що не буде ніяких реклам, а тут компанія Meta, ясно, що компанія Meta старається збільшити свої прибутки, а WhatsApp, яким користуються близько чотирьох мільярдів людей, це прям, ну, величезна, величезна аудиторія. А от цією секцією update користуються півтора мільярда людей в день. Тому як рекламна площадка це дуже офігенно. Але більше за все, знаєте, хто на них набросилась? В принципі, ця жінка вообще набрасується на всіх подряд. Це C E O компанії Signal. Вона зразу privacy, ви, коротше, берете дані користувачів, віддаєте рекламодавцям, аналізуєте і видаєте їм рекламу. Не користуйтеся WhatsApp, тому що дані зливають. Ваші дані читають всі, кому не треба. І із-за цього генериться таргетована реклама. Всім переходьте на Signal, бо в Signal такої штуки немає. Якщо подивитись з точки зору security, то і WhatsApp, і Signal, вони працюють на однаковому протоколі, <laughs> який розроблений, до речі, з, за допомогою Сполучених Штатів Америки. Так просто, якщо хтось не знав, Сполучені Штати Америки фінансували там велику кількість грошей для того, щоб розробити протокол, по якому бігають і WhatsApp, і Signal. Але вони, в принципі, якщо працюють на одному тому ж протоколі, то саме transport layer, тобто комунікація між клієнтами в цього застосунку, вона, мені здається, на одному рівні секюрності. Але дійсно, Meta бере дані, відправляє їх, і за цими даними вона буде генерити таргетовану рекламу. Що буде відправляти Meta, хто буде відправляти, незрозуміло. Як буде таргетуватися реклама, теж поки що ніхто не побачив, ніхто не розуміє і таке інше. Ну, але Signal, мені здається, от C E O Signal, вона така жіночка, якщо бачить, що в когось можуть бути якісь проблеми, вона з цього робить велике медійне шоу і запрошує всіх використовувати Signal. Я вам не буду казати, що використовувати, тому що я вважаю, що у вас у кожного є своя голова, і ви самі можете вирішити, яку платформу використовувати для комунікації. Нова мода. Я от нещодавно навіть в своєму телеграмі писав, до речі, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Я там всяке пишу. Ну, так, мій телеграм, що хочу, то й пишу. Коротше, для чого компанія Apple придумала Liquid Glass? Liquid Glass офігенно би працював на окулярах. І мені здається, що наступний девайс, який Apple буде випускати, це буде, може, в наступному році це будуть Smart Glasses. Бо ринок Smart Glassів дуже сильно розвивається. І якщо ви пам'ятаєте, компанія Meta, вона вже випускає другу версію своїх окулярів з Ray-Ban. Спочатку це були такі, типу, окулярчики, які знімали якесь таке дуже гівняне відео, можна було там музику слухати. Зараз Ray-Ban друга версія, вони вже і з ей ай, можна з ними говорити, і лама там підтягується. Ну, коротше, всякі речі. І зараз е, компанія Meta почала співпрацювати з Oakley. Це компанія, яка в основному випускає всякі окуляри для людей, які такі більш активні, займаються спортом і так далі. І зараз вони роблять свій контракт з компанією Prada. Prada – це luxury окуляри, це окуляри, які коштують прям великих грошей, і в цілому використовуються для того, щоб підкреслити, ну, напевно, ваш статус. Тому ми потрошечку вступаємо в те, що Люди, які носять окуляри, вони можуть бути або носити звичайні окуляри, або смарт-окуляри. Тому таких речей стане все більше і більше. Навіть Google старається туди запригнути, хоча і вони були перші, хто колись випустив, боже, як воно називалось? Google Glass, мені здається. Коротше, дуже беззмістовний девайс, я вам чесно скажу. Але виглядає так, що окуляри потрошечку заходять в наше життя. Тому моя думка, що та Apple також скоро нас порадує окулярами. Але новина, да, тепер і в Prada можуть бути Smart Glass.
Суб'єктивні новини.
Шановні громадяни, я просто хотів з вами поділитися, що ми з вами зібрали сто тисяч гривень на ремонт автомобілів для сил безпілотних систем. Ребята кажуть дякую, звідти скоро представимо. А вам хочу сказати дякую за те, що допомагаєте нам допомагати нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ну, якщо ми вже говоримо про компанію Meta, ви ж пам'ятаєте, та, що Meta випустила свій застосунок а-ля ChatGPT, але який використовує штучний інтелект від компанії Meta. І вони такі, а що, зробимо соціальну фічу, най люди бачать, що їх друзі шукають в цьому застосунку. І тут все пішло не туди, тому що, як виявилось, ну і як є, і я знаю, що багато з вас те ж саме робить, люди діляться зі штучним інтелектом про дуже сокровенне. Хтось там запитує, як е, краще зробити своє, свої половинці. Хтось питає, як, як покращити своє пищеварення. Хтось може кидати е, фотографії, е, я не знаю, какашок і спитати, слухай, а здорові какашки в мене чи не здорові? Коротше, люди вообще дуже-дуже активно використовують штучний інтелект. І Meta, яка вирішила зробити з цього соціальну фічу, це значить, що ви заходите і бачите, які промпти в штучний інтелект закидують ваші друзі. Воно може виглядати анонімно, не анонімно, але дуже часто люди дають штучному інтелекту дуже велику кількість інформації, за якою їх можна ідентифікувати. І за цього, ну, багато таких дивних моментів відбувається. І Meta нарешті вирішила, ой, а що ж то відбувається? Давайте казати людям, щоб вони думали, що вони говорять штучному інтелекту, тому що це може вийти в публічний простір. Це насправді цікава така штука, бо, пам'ятаєте, раніше хтось там переживав, що хтось отримає доступ до їх поштової скриньки. Потім ми почали переживати, боже, хтось отримає доступ до а, моєї соціальної мережі і побачить, з якими людьми і про що я спілкуюсь. Зараз, напевно, найстрашніше це якщо хтось отримає доступ до вашого chat gpt чи іншої моделі штучного інтелекту, з якою ви спілкуєтесь, тому що, ну от хто-хто про нас знає так багато, так це, <laughs> напевно, штучний інтелект зараз. А особливо, якщо такі соціальні фічі, це викидається в соціальний простір, ну нічого хорошого з того не буде. Мета вам каже, і я вам кажу. Якщо ви кладете щось в інтернет, думайте про це двічі перед тим, як туди це покласти.
Боже, в мене якийсь такий ностальгічний випуск, бо ми згадуємо дуже багато героїв наших попередніх новин. Пам'ятаєте, ми вам розказували про студентів, які запустили стартап Cluelessly. Cluelessly – це стартап, який каже, використовуйте штучний інтелект, щоб всюди обманювати. І вони пропонували використовувати штучний інтелект для того, щоб там отримати відповіді на екзаменах, на інтерв'ю. Ну, коротше, багато оцих от речей. І це студенти, ну, це реально студіки, яким тільки по двадцять стукнуло, і е, люди, яким стукає тільки двадцять, вони не завжди адекватні, не завжди серйозні.
Ти піздюк, а не староста.
І Cluelessly вирішили, дивіться, тут буде випуск Y-комбінатора, щоб не зробити вечеруху. І їх сі і о, якого, пам'ятаєте, вигнали з університету за те, що він створив застосунок, з якого він потім створив стартап і отримав досить дофіга інвестицій, він в Твіттері написав: слухайте, буде отут от вечірка, якщо вам потрібні запрошення, ви, ви ж мені скажіть, і я вам вишлю запрошення. А в нього більше ста тисяч фоловерів в Твіттері. І він потім сказав, що ми насправді запросили тільки своїх друзів, але потім якось локація виплила. Коротше, ребята вирішили зробити невеличку вечірку в когось вдома. І е, як в якомусь фільмі, е, із-за того, що локація вийшла, прийшло туди двадцять тисяч людей. Ясно, що збір, е, внезапний збір в якомусь там neighborhood і на двадцять тисяч людей – це дуже-дуже погано. І ясно, що і дороги почали перекриватися, якийсь хаос, зразу приїхала поліція, всіх почали розганяти, закрили цю вечірку, але сі і о Cluelessly сказав: ну йоперний театр, що ви не даєте людям відпочивати? Це могла бути найкрутіша вечірка в ай ті е, за, за всю історію ай ті. Але розігнали. Ай, не дають людям веселитися. Тому, якщо, знаєте, якщо ви дивились колись там фільми, де отака дика вечірка, знаєте, це вже не фільми, це, це от реальність. Айтішники веселяться, курва мать. Ну і останнє. Я думав, чи говорити про цю новину, чи не говорити, але, наскільки ви розумієте, я дуже прям погано відношусь до Дональда Трампа, в цілому до його професійності як президента. Коротше, самий непослідовний, я би його назвав так. Ви ж пам'ятаєте, що дуже довго стараються забанити TikTok, тому що Китай, ну і якось це так дивно, тому що, вроді би, Трамп теж з Китаєм бореться, і Китай на нього вже хер кладе. Але, пам'ятаєш, тоді ж TikTok мали його закрити, але вирішив Дональд Трамп, що от вам дев'яносто днів, вирішить, куди його продавати. Ну і якось ByteDance не може вирішити, куди його продавати. І от спочатку люди робили свої ставки, там різні компанії, навіть містер Біст там хотів купити той TikTok і так далі. Але щось і воз, і нинче там, і ніхто його не купує, і нікому він не продається. І Трамп таки посидів, подумав, а я вам ще дев'яносто днів дам. І з однієї сторони, коли спочатку він дав дев'яносто днів, ну це нормально, він увійшов в положення людей. Коли він зараз вже дає дев'яносто днів, ну це якісь такі, типу, ну сапля і сапля, ну йоперний театр, Дональд Трамп. Я хоч і використовую TikTok, але та закривай вже його к чертам, ну будь якимось хоч трошечки послідовним. Ти ж в кінці кінців лідер нації, яка захищає вільний світ. Ну хоч, хоч десь, ну хоч починай виконувати те, що ти говориш.
Суб'єктивні
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що дивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик, е, пишіть свої коментарі, оце оце. І головне, не хворійте мені і вірте в З С У.